Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», двадцять третє липня, середа. Я, можливо, буду сьогодні останньою з-поміж багатьох, але я мушу сказати дещо важливе. І я хочу зафіксувати вчорашній вечір в історії, бо вчора ми, як країна, перетнули кілька червоних ліній. І це буде мати вирішальні наслідки для всіх пасажирів цього човна, який не можна розхитувати. Не можна було до вчорашнього вечора. Вчора, вперше за три роки вторгнення, люди зібрались на мітинг і вигукували під вікнами президента, верховного головнокомандувача і всесвітнього символу українського спротиву «Зеля чорт». Про це написали сьогодні сотні всесвітніх ЗМІ. Не знаю, чи показав це нацмарафон. У кого є телевізор, і може хтось бачив, розкажіть, як там показали мітинги під вікнами у Зеленського і чи показали там, як під Банковою кричали «Зеля чорт» і «Татарова за грати». А було все так. Вчора вдень, після ганебного голосування Радою за диктаторські закони двадцять другого липня, ветеран Дмитро Козятинський закликав у соцмережах зібратись на акцію проти знесення антикорупційних органів. О двадцятій на площі біля театру Франка в центрі Києва. Часу нема, треба виходити сьогодні і вимагати у Зеленського не допустити повернення в часи Януковича. Це найближче доступне місце до Офісу президента. Сподіваюсь, нас буде видно із вікон. Так і було. З вікон Зеленського було видно площу, з площі було видно вікна Зеленського. Там світилось до комендантської години іще довго за. Десь стільки ж до комендантської і трохи довше тривав і перший майдан Зеленського в Києві. У Львові, кажуть, ще довше. Зізнаюсь, вчора близько двадцятої я їхала в бік театру Франка з певним страхом. Мітинги заборонені, бо воєнний стан. Пасіонарії переважно на фронті, НАБУ, САП, корупція. Мало хто розбирається в цьому, хто там кого кастрував і кому що обрізав, хто білий, хто чорний, хто не пухнастий і чому ми захищаємо сьогодні антикорупційні органи, яким вчора дорікали відсутністю вироків. Коротше, мало би хто мав розуміти, через що взагалі здійнявся гвалт. І взагалі війна, не розхитуйте човен, а то Путін нападе. Коротше, їдучи під театр Франка вчора, відверто я побоювалася, що фото, на якому кілька десятків людей зберуться під театром Франка на захист НАБУ і САП, і на знак протесту проти свавілля Зеленського і його маріонеток в парламенті, З яких половина буде громадським сектором, пара нардепами, кілька журналістами, то медійно і візуально це стане останнім цвяхом в історії вчорашньої спроби влади занурити країну без шума і пилі в диктатуру, поки всі пішли на фронт. І ця спроба вийде у підсумку вдалою. Каюсь, я помилялась. Цей страх розвіявся, щойно я повернула з Хрещатика в бік театру Франка повз той самий кут Майдану, що заставлений синьо-жовтими прапорцями і фотографіями загиблих військових. По вузьких вулицях, які ведуть до театру, йшли люди. І йшли, і йшли, і йшли, і йшли. Ось так там було вже десь о двадцятій п'ятнадцять. Накласти вето на скандальний закон було головною вимогою до Зеленського, але були і візійні вимоги. Сотні людей під театром Франка кричали йому у вікна «Татарова за грати», «Руки геть від НАБУ» і майже романтично обрані рядки з Жадана. Так тривало фактично до півночі, коли на сайті Ради почали хороводити чорти. О двадцять третій на сайті Верховної Ради з'явилось повідомлення, що Зеленський підписав закон. Через десять хвилин повідомлення про підпис Зеленського зникло. Ще через десять з'явилось знову. Десь тоді площа вперше і вибухнула отим «Зеля чорт». Нагадаю, в оригіналі це народилось як «Аваков чорт». Вчора цей титул передали Зеленському. «Аваков чорт» по приколу вчора площа, до речі, теж скандувала. І це парадокс, бо з мого ракурсу учасника протестів дві тисячі четвертого і дві тисячі чотирнадцятого вчорашній дечим різко відрізнявся віком більшості тих, хто прийшов. Більшість тих, хто вийшов вчора під вікна Зеленському сказати, що він чорт і що вони проти того, щоб країну тягнули в Малоросію і в диктатуру, була молодь, умовно вісімнадцять-двадцять плюс. Можу назвати багато причин цьому, але облишу це соціологом.
Зачитаю лише кілька речень з одного допису, дещо пропущено. Люди вийшли на протест, бо бачать, яка дичина відбувається з антикорупційною гілкою. Люди виступили проти, але президент, навіть бачачи реакцію суспільства, все одно підписав цей закон. Хоча міг накласти вето. Вчорашня подія показала, навіть в країні, яка воює, попри всі обмеження, люди вийшли і висловили свою позицію. Навіть під час найжахливішої війни вони здатні боротися з внутрішніми проблемами. Людям не байдуже. Такий у нас характер. Ми всі хочемо, щоб Україна стала кращою версією себе, а всі вороги були знищені. Це написав двадцятишестирічний блогер Ігор Лаченков. Вчора за три години до мітингу він теж репостнув заклик вийти під вікна Зеленського і написав своїй понад мільйонній аудиторії в Телеграм «Я теж буду». Сьогодні він і його аудиторія продовжують вимагати від Зеленського скасувати ганебний закон, представити план реформ і не риторично запитують, ну, президент зараз розуміє, що наробив разом зі своїми тупорилими депутатами. І якщо вони всі так багато говорять про справедливість і заради цього беруть під контроль всі органи, то чому досі не покарані Бойко, Тимошенко, Столар, Льовочкін та інші? Що заважає? За двадцять хвилин до комендантської обурена площа, яка вже знала, що Зеленський підписав той закон, його оприлюднив «Голос України», все ще кричала у вікна Зеленському свої вимоги забрати руки. І чекала на звернення, яких загалом ніколи не слухала, щоб почути, як всю цю діч він буде пояснювати.
Разом! І до кінця! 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 Разом! І до кінця!
Тому я вітаю Зеленського, Єрмака, Татарова, решту резидентів Банкової, слуг не народу і їх пастиря Арахамію, уряд, який зносить реформи і бреше в очі Європі, що це не так, позитивних блогерів і адмінів анонімних телеграм-каналів, які за вказівкою Банкової брехали і брешуть далі про все, що відбулось, так само як уряд Європі. Всі вони разом вчора вивели на вулицю перший майдан Зеленського. Перший воєнний майдан Зеленського. І на цей майдан вийшли не тільки ті, хто виходить завжди, коли президент робить діч. Не тільки цей, а й всі попередні. Туди вийшли ті, кого у Зеленського вважали своєю аудиторією, з ким вони намагались загравати через інста-блогерів, а також через категоричну і демонстративну відмову президента зменшувати призовний вік. Не здивуюсь, якщо за вчорашнє зеля чорт тепер їм цим і помстяться. Я бачила вчора біля театру Франка багатьох нардепів, активістів, колишніх військових, журналістів, просто багато людей різного віку.
Бачила екс-топ-керівника з державного сектору. Я вдячна всім, хто вчора вийшов, але окремо я вдячна цим умовно двадцятип'ятирічним в умовах війни, шахедів, ракет, втрат, заборон, цензури і залякування. Вчора ви повернули великій частині країни віру в те, що і цього разу в країні знайдуться люди, які не дадуть їй сповзти в диктатуру. А саме початком цього і є все те, що учудив вчора Зеленський і його маріонеткові парламент і уряд. І ще одне. Вчора всі ці люди в усіх містах вийшли на вулицю не тому, що вони з дитинства за НАБУ і САП, а тому, що вони проти того, щоб жменька людей в керівництві держави перетворила країну на другу Росію, просто маленьку, поки їхні батьки воюють з Росією справжньою. Вони вийшли проти свавілля, самодурства, шулерства і диктатури. Я так думаю. І про це далі. Перш ніж продовжити, нагадую, що у нас триває збір на бус для військових з п'ятдесят восьмої бригади, яка працює на Харківщині. Час у нас до кінця цього тижня. Прошу долучитись, давайте їх не розчаровувати. З фронту, думаю, і так нелегко за цим усім спостерігати. Сума відносно невелика, двісті тисяч гривень, частина вже є. Реквізити волонтерки, яка проводить збір, в описі під цим відео і в коментарі. Закиньте потроху, будь ласка. Дякую всім, хто вже. Я про розчарування військових не жартую. Ось це сьогоднішній допис Єгора Фірсова, колишнього народного депутата, який був в парламенті, який якраз усі ці закони про антикорупційні органи починав ухвалювати і створив. І який тепер з фронту стежить за тим, як їх знищують. Але він знову ж таки каже, що це не про САП і НАБУ. Я прочитаю дещо. Це не питання НАБУ чи САП, це питання дикухи, коли тобі прямо в обличчя кажуть, ну нарешті можна грабувати і нам за це нічого не буде. А потім додають, а що ви нам зробите? Ті, хто можуть щось зробити на фронті, тих, хто вийдуть на активні протести, теж скоро туди поїдуть. Вчора мені один чиновник, який підпадає під юрисдикцію НАБУ, скинув фото із мітингу. Що ти там робиш? Кажу, ти ж їх не любиш. Тут справа не в любові. Просто з цими, якщо в мене і будуть проблеми, то аргументами, фактами я зможу довести, що невинний. А от якщо прийдуть інші, то відчуваю, що вже й доводити не буде сенсу. Наступним буде ВАКС, Вищий антикорсуд, от побачиш. За весь час служби, пише Фірсов, я зрозумів одне. Якщо серед військових і є єдиний запит на щось, то це на справедливість. Хочеться нарешті жити у світі об'єктивності, законності, порядку. Ніщо так не демотивує, як бачити, що поки ти сидиш в окопі, хтось грабує країну, за яку гинуть твої побратими. Виходить, ми вмираємо, щоб вони грабували. Причому нас же. В кінцевому рахунку я боюсь, що з такими новинами військові ні, не захоплять владу, не створять хунту чи навіть партію. На все це просто немає сил.
Вони вирішать все. Нам треба за це воювати. І все швидко закінчиться. І Рада, і президент, і далі три крапки, що в них, здогадайтесь самі, я вголос навіть не буду казати. Зараз багато хто на тлі усіх цих подій замовк, навіть серед притомних і поважних. Хтось боїться, хтось через човен, який не можна хитати, хтось прогнувся, хтось дійсно вірить, що спершу треба перемогти росіян, бо війна за демократію, мовляв, підірве фронт, і тут буде російська диктатура замість української диктатури. Вчора вночі вам продемонстрували, що тут російська диктатура може бути і без програшу росіян. Пояснюю на яйцях, як казав один міністр-реформатор. Те, що вчора влада в турборежимі зруйнувала незалежність НАБУ і САП, це не поодинока спецоперація для порятунку Ж Чернишова, як вже бувало. Я не хочу вас лякати, але маю попередити. Це початок демонтажу багатьох реформ і демократичних змін, які відбулись в країні після Майдану. Це початок спланованого і системного демонтажу демократичних інституцій і розворот від руху на захід, який почався в чотирнадцятому, в бік сходу. У мене є підстави так говорити, це визнають в приватних розмовах навіть самі представники того табору. Я не перебільшую. Сьогодні на «Європейській правді» Сергій Сидоренко, найбільш обізнаний в питаннях євроатлантичної інтеграції український журналіст, написав страшний, я б сказала, текст в багатьох подробицях про те, як Володимир Зеленський руйнував рух України до Євросоюзу і чого чекати далі. Він стверджує, що закон про знищення незалежності НАБУ і САП, який президент Володимир Зеленський підписав вчора ввечері, завдав критичного удару по процесу європейської інтеграції України, що Європа до останнього моменту намагалась цьому запобігти, що найвпливовіші європейські чиновники телефонували і писали українським урядовцям і чиновникам з О П і попереджали про наслідки, що за останні дні Україна впритул підійшла до того, щоб вбити свої шанси на відкриття вступних переговорів з Є С, а можливо і перетнула цю лінію. Процес євроінтеграції був застопорився через вето Віктора Орбана, але у Є С готувались цю перепону подолати. Там планували кинути Орбана, як пише Сидоренко, і обійти його вето. Була призначена навіть дата відкриття першого кластера переговорів. І тут з України повалився вал негативних новин, атака на Бюро економічної безпеки, політично вмотивоване переслідування Шабуніна, заміна євроінтеграційного блоку уряду. На тлі поганих новин з України європейці відклали свої інтеграційні плани на осінь, а ось цей тиждень і все, що сталося з НАБУ і САП, перекреслив все взагалі. Президент Зеленський, пише Сидоренко, а він пише те, що пише, знаючи це від перших осіб у Європі і від неостанніх в Україні. Зеленський, знаючи про такі зрушення у Є С, не лише не припинив, а й посилив атаку на реформи.
Руйнування незалежності НАБУ і САП перетнуло червоні лінії для ЄС, і тепер наявність або відсутність угорського вето вже не має вирішального значення. Брудну роботу замість Віктора Орбана виконала сама Україна. Далі в тексті багато подробиць про те, як європейці планували обійти вето Орбана і таки почали інтеграцію України в ЄС, які докладали зусилля, яким був їх хитрий план. Раніше цього не оприлюднювали через чутливість питання, але тепер нема питання, нема чутливості. Ви знайдете всі ці деталі на сайті «Європейської правди», на першій шпальті. Я перекажу лише про результат цього всього і про наслідки зриву цих планів. В червні Банкова пішла в рознос. Знесли конкурс БЕБ, підозра Шабуніну, зміна уряду і заміна, виходить, ключового українського переговірника з Євросоюзом Стефанішиною. На Банковій відчули вседозволеність, розуміючи, що у критичний період Брюссель будь-що буде утримуватись від критики, пише Сидоренко. Цей розрахунок виявився коректним. ЄС замовчав. Але після атаки на НАБУ і САП питання про стан підготовки України до переговорів просто зникло з порядку денного. Хоча існував план відкриття переговорів вже вісімнадцятого липня. У ЄС на диво толерантно поставились до ситуації з БЕБ у червні. Реакція на атаку на НАБУ і САП була діаметрально іншою. Демонтаж антикорупційних інституцій є червоною лінією, безумовно, цитує Сидоренко своє джерело. Навіть публічна реакція ЄС виявилась жорсткою, як для останнього часу. Наприклад, від єврокомісарки Кос на закритих переговорах риторика була ще більш жорсткою. Європейській правді стало відомо про зміст переговорів Марти Кос із новим віце-прем'єром з євроінтеграції Тарасом Качкою. Вона передала йому, що Євросоюз твердий у висновках щодо цього скандального закону. Він не лише перешкоджає незалежності НАБУ та САП і суперечить зобов'язанням, визначеним у дорожніх картах, про які Київ і Брюссель домовились в рамках підготовки до переговорів. За словами Кос, Євросоюз також розцінює ухвалення цього закону як відкат у виконанні семи рекомендацій Єврокомісії, що були умовою кандидатського статусу України. Маленька ремарка, майже гумор вчора новопризначеному віце-прем'єру з питань євроатлантичної інтеграції Тарасу Качці нормально так наваляли публічно в коментарях багато поважних людей після того, як Качка похизувався у Фейсбук, що запевнив єврокомісарку з питань розширення Марту Кос, що диктаторські закони двадцять другого липня не мають на меті поставити під загрозу інституційну незалежність НАБУ і САП, а всі їхні ключові функції залишаються недоторканими. Не буду цитувати коментарі, на його адресу прочитайте у нього у Фейсбук. Коротше, Кос сказала Тарасу Качці, насправді, що це відкат в кандидатських реформах. Досі це слово лунало від ЄС лише щодо Грузії, на євроінтеграції якої з очевидних причин поставлено хрест. Кос нагадала Качці про такий наслідок.
Всі інші співрозмовники у Є С, з якими Європравда спілкувалась ще до підписання закону, роблять той самий висновок. Якщо Зеленський поставить підпис, він підпишеться також під заморозкою у процесі вступу України до Є С. Вчора Зеленський цей підпис поставив. В підсумку, євроінтеграція на жирній паузі. Європа готується тиснути на інші важелі, передусім на фінансові. Загрози безвізовому режиму поки принаймні немає, пише Сидоренко. Є С точно не зацікавлений карати пересічних українців за помилки влади. А от від Молдови ми майже напевно відстанемо. Через дії Києва стає практично неуникним процес відокремлення Молдови від України у вступному процесі і початок вступних переговорів з Кишиневом. В той час як діалог з Україною лишиться замороженим. І вина за це буде на сто відсотків лежати на Києві. На депутатах, які ухвалили закон про демонтаж незалежності НАБУ і САП, та на президентові Зеленському, який це рішення підписав та публічно став на його захист. Цим закінчується цей текст. Ну і як тут не ставити питання про те, Офіс президента і двісті шістдесят три нардепи, які вчора забили цвях в труну євроінтеграції України, які заклали фундамент під фінансові обмеження, під недовіру партнерів, які фінансують зброю. Сьогодні це теж прозвучало, які фактично влаштували вчора розворот політики від євроінтеграції, записаний в Конституцію, назад в бік російського вектора. Хіба ні? Симптоматично сьогодні українська делегація поїхала на переговори з росіянами у Стамбул. Зачистка НАБУ і САП в цих умовах взагалі має вигляд подарунку Путіну. Він щось бубнів про те, що їх треба знищити в своєму зверненні в ніч перед вторгненням. Сьогодні делегація домовляється про пряму зустріч президентів. Чим всі ці кілька сотень людей думали і як тут не ставити питання, чи не навмисно все це було зроблено і сплановано? Особливо знаючи, що натхненники і реалізатори цього персонажі типу Татарова і Бужанського, а голосів докинуло слугам О П З Ж і Нафталінова Тимошенка, яка вигукувала з трибуни ледь не тези про зовнішнє управління. Це ще не рахується державним переворотом. Зроблю припущення, що Зеленський, Єрмак і їхній Татаров не думали, що законопроект, в який вони ловко, як наперсточники, запхали правки, якими кастрували НАБУ і САП, збере під вікнами Банкової Майдан проти Зеленського. Вони щотижня міряють настрої, рейтинги, але досі, в принципі, не розуміють і недооцінюють українське громадянське суспільство і настрої ті самі, і запити, і цінності активної його частини. Для більшої частини з тих, хто зараз сидить на Банковій, Майдан, в принципі, пройшов повз. Максимум став приводом для примітивних і пошлих жартів.
Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду, Так мы сможем добывать электричество?
А ще частина з них була якраз же ж по інший бік Майдану.
Потиличну частину голови. Вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.
Тому замість фіналу я не знаю, як далі все обернеться. Зеленський сьогодні робив публічні реверанси і кніксени,
Звісно, усі почули те, що кажуть люди цими днями. Що кажуть люди в соціальних мережах, один одному, на вулицях. Це все недаремно. Проаналізували всі занепокоєння, всі аспекти того, що варто змінити і що має бути активізовано. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій.
фоткався з силовиками. Всі вони запевняли, що люблять НАБУ і САП як рідних і, чесним словом, стовідсотково свого генпрокурора і голови ес бе у клялись, що будуть з НАБУ і САП як з рідними. Це все блюзнірство. Чесне слово не замінить інституції законів, які вони зруйнували і продовжують руйнувати. У нас джентльменам не вірять. Мабуть, зараз, коли ви це будете слухати, під вікнами у Зеленського знову збереться мітинг, принаймні туди закликали. Зеленський перейшов червону лінію в нагинанні суспільства об коліно, суспільство перейшло червону лінію, яка стримувала його від протестів під час війни. Що вилізе з цієї скрині Пандори, відкритої, підкреслюю, Банковою, Татаров його тепер знає. З хороших новин, я вже писала це вчора у наших соцмережах, після вчорашнього на своєму другому терміні Зеленський, ймовірно, може поставити хрест. З поганих новин він може спробувати зробити вічним свій перший термін. З хороших новин, сотні молодих людей вчора на площі біля театру Франка у Києві, під вікнами у Зеленського, у Львові, біля Шевченка і в усіх інших містах. В коментарях в Телеграм я бачила, вчора молодий хлопець писав, що був мітинг навіть у Сумах. Всі ці люди, які вчора вийшли на вулиці, продемонстрували Зеленському і його молодій команді, і не такій молодій, що український Путін неможливий. Сподіваюсь, не тільки йому продемонстрували це, а і вам, якщо ви в цьому почали раптом зневірюватись, а привід був. Вони можуть спробувати зараз ударити по незалежним медіа чи взяти їх під контроль, як очікують санкціями на один відомий медіахолдинг. Вони будуть поливати брудом в анонімних помийках неугодних конкурентів і критиків, будуть продовжувати закручувати гайки, як каже Шалайський, і як демонструє нам Путін, на нас самих авторитаризм не може не розширюватись.
Але ми все це вже проходили. Кожен президент України, який намагався намахати громадянське суспільство, який думав, що можна вбити журналіста-критика і критики не стане, який думав, що він передавить, перетисне і дотисне, який не бачив і не чув Майдан і громадянське суспільство, який думав, що брудними технологіями можна захопити і утримувати владу вічно, кожен з них вилетів як корок з Дон Періньйон. Багато хто в оточенні Зеленського йому це підтвердить. Татаров, Подоляк і кого вони там ще підібрали на Майдані, але є нюанс. Вчора Зеленський остаточно витратив останній мікроскопічний ліміт, я не знаю, як це назвати, довіри, мовчання, самоцензури, терпіння, який він мав у тієї частини українського суспільства, активної, небайдужої і пасіонарної, яка не дає скотитись країні у диктатуру і яка починає і здійснює революцію. Що було далі, ми бачили вже багато разів. Питання в тому, яку ціну заплатить держава тепер. І чим це закінчиться в умовах війни. Підкреслюю, цю червону лінію перейшов шостий президент України Володимир Зеленський. І ті, хто його штовхали вчора у спину, хлопали підбадьорливо по плечу і улюлюкали «давай, давай». Ну, він і дав. Тримайтесь тепер усі. Все на цьому у мене на сьогодні. Не перемикайтесь, підпишіться на Є питання і на наші канали WhatsApp і Telegram. Все в описі під цим відео. Ми там вчора транслювали все, що було на Банковій до самої ночі. Тримайтесь, на машинку закиньте, будь ласка, вподобайку, щоб це бачило більше тих, кому ще колись голосувати. Наш мерч подивитись на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми передаємо дванадцятому загону спецпризначення. Ну і ще раз тримайтесь, підтримуйте молодих пасіонаріїв. Дякую ще раз усім за сміливість і небайдужість. До завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.